У випадку, якщо вас після 16 липня зупиняє ТЦК і ви оновили свої дані, ТЦК працівники або оці групи оповіщення, комбіновані ТЦК поліція, бо вони мають найбільше повноважень, вони не мають права вас, те, що в народі називається, пакувати, вести ТЦК. Вони зобов'язані вам виписати повістку. Ви розумієте, оновлення даних – це не панацея, як багато хто каже, та я все зробив. Ні, ви підлягаєте мобілізації, якщо ви не маєте права на відстрочку, ну, не заброньовані, не маєте інших підстав. Тому,
Але от у мене уточнення, тобто повістку на ВЛК можуть виписати на вулиці зараз, та вже тим, хто оновив дані.
безперечно, це називається теж для уточнення даних, бо ви повинні розуміти, що в ході уточнення даних в ЦНАПі чи в Резерв Плюс ви назвали тільки три моменти.
Добре. Угу.
Ви назвали телефон, електронну почту і задекларували свою адресу.
Адресу. Угу.
Але вас мають перевірити сімейний стан, освіту, головне стан здоров'я. Це уточнення даних, підлягаєте, не підлягаєте мобілізації. Іншими словами, поліція має право складати не ТЦК. Тобто, якщо працівники, три військовослужбовці вас пхають в бус, то ці дії є апріорі незаконні. Але пойміть, виходу з цього немає. Я нікому не рекомендую. Ви повинні розмовляти мовою напівюриста і бути готовим. У нас от вчора я готувався до цієї розмови, і моя адвокатеса каже, я переконала працівників поліції, які зупинили людину, і вони її відпустили. Дані оновлені, брехня їхня. А от у нас є внутрішня база про розшук, назвіть пункт, момент, відмова, і вони відпустили людину.
Угу.
Тобто, коли ти оновлений, не перебуваєш в розшуку, в тебе є документ, ти маєш з QR-кодом роздрукований, ти маєш всі переваги бути відпущеним. Крім одного, ти можеш отримати повістку на певний день, через тиждень, що є логічно і цивілізовано. Вся біда в тому, що люди ухиляються від цих повісток. Я недавно розмовляв з посадовою особою ТЦК, який каже, що штрафи за невиконання повісток будуть максимальні, регулярно, бо в інший спосіб примусити людей виконувати отой єдиний законний інструмент повістку, ну іншого, крім штрафів 25 500, просто не існує.
Немає виходу. Угу.